Привіт, друзяки! Молодий одноосібник знову на зв'язочку. І так, зараз робимо рокировочку. Картошечку викопали, тільки що тесорчиком повозили з прицепиком. Зараз нам потрібно підчепитися до нашої АГшки, дискової борони. Потрібно задіскувати пшеничку, яку ми збирали нашим комбайном по лісі. Зараз покажу нашу дискову борону. Ось така у нас дискова борона. Прицепне відчіпляємо, так як трішки тут у нас проблема, трішки не витримала труба, треба буде переварити. Зараз дискову цепляємо на МТ-зону, забираємо грабельки звідси, щоб був нам доступ до борінки на три борони зубчастих. І будемо цепляти до тесорчика і будемо їхати. Є на них гарна робота. А ви вже пишіть, хто догадався, що це ми ними будемо робити. Дуже цікава буде роботка у нас. А ми приступаємо до рубрики "Прицепи, відцепись і їдь в роботу". Тому зараз заводимо МТ-зона, прибираємо дишло і повний вперед. Будемо пробувати і дискувати, і борінками дещо робити певну роботу. Прицепили ми вже вала, фіксуємо його. Де це фіксатор? Зразу фіксуємо, щоб його ніде не загубити. Мотором нашого дракона. Заводиться чітко з полутика. Робилось в даному МТЗ від задка до передка. Включаємо масу. Розподільник у нас такий болгарський. Рекомендую. Зараз дивіться. Оса. Їдемо, будемо підцеплятися. Все. Підцепились, заштопорюємо, тракторця глушимо. Йдемо підцепляти далі. Проганяємо нашу дискову після копки картошки, щоб трішки протерлася після простоя. Включаємо п'яту понижену.
Глушим нашого дракона, можемо його оставляти тут. Дивіться, скільки ще барабольки ми з вами накопали. Ось так наша дискова риє. І ще скільки є барабольки. Дивіться. А? Лайфхак. І так пішло, пішло воно. Ще можна мішечок 100% назбирати після дисковочки. Так, а ми перецепляємось далі. Так, все-таки ми цепляли нашу борінку, вцепили косілочку, приїхали, ось така діляночка позаду мене, зараз покажу вам. Зараз будемо її валити, косити. Хто думав, для чого нам борінки, я хотів цей бур'ян весь положити і потім гребти його на кучу і спалити. І прийшла б нам ще одна діляночка, пару соток до нашого цього клаптика. Тут у нас 15 соток. Отак і молоді одноосібники і малі, бо ми маленькі фермера. Кусочок до кусочка, і так складається гектарчик. Все важко, землі тяжко знайти, агрохолдинги бабульок, дідушок завлікли, підписали договори на 30 років, і тепер вони там получають по тих 12 тисяч мізер і не можуть забрати свою землю. А ми беремо ось такі кусочки, які нам лишились. Тому зараз розкладаємо косілочку. Обійшли ми края, тепер обкосуємо, ходимо вже другою передачею. Ми ходили замедленою, щоб ніде ніякого пенька не було. Ось такі ліса. Лісоповал такий. Ну що, колеги, виходить ось у нас така картина. Валки дебелі. Заодно людина ще віддала один кусочок, тому додається до цього кусочка ще один кусочок. Ну, на цьому буду завершувати, бо вже темніє, а нам потрібно косити. Тому ми продовжуємо далі. Хто дивився, всім дякую. Ставте лайкоси та підписочку. Всім мирного неба. Слава Україні, героям слава!